Мотанка – це зроблена з тканини вузлова лялька. В давнину вона виконувала роль оберега. Її виготовляли з домотканого полотна, пофарбованого соком буряка чи бузини. Неодружені дівчата, майструючи ляльки, співали весільні пісні і вірили, що вони принесуть їм щастя в особистому житті. Відтоді минуло не одне століття, проте сакральне значення мотанки не змінилося, говорить народна майстриня Наталія Свиридюк. Жінка виготовляє такі ляльки і дарує їх близьким.
Дуже багато моїх друзів говорять, що в них і дітки народжувалися, і родина знаходилася.
Щоб ляльки-мотанки побачило якнайбільше людей, Наталія Свиридюк відкрила виставку у літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. До речі, саме тут вона колись вперше презентувала свої роботи. Нині у Наталії багато нових ідей. Вона щойно повернулася з Туркменії, де разом з іншими майстрами презентувала українську народну творчість.
Жінки там ходять лише в національному вбранні. При цьому це національне вбрання вже настільки прилаштовано до їх кліматичних умов, до їх сьогоднішнього життя, що воно органічно вписано. Цьому можна нам повчитися.
Захоплення майстрині підтримує вся її родина, зокрема донька Олександра, яка з дитинства гралася мотанками.
У нас багато сімейних лялечок. Це ті, можливо, деякі лялечки просто мама їх виготовляла, а потім я кажу: "Ой, мама, така гарна, така гарна, от жаль, що ти її там комусь даруєш".
Тож на замовлення Наталії Свиридюк довелося виготовляти іншу. Це захоплення, розповідає майстриня, змінило її життя на краще. Коли тільки-но починала мотати ляльки, не було ні роботи, ні впевненості у завтрашньому дні. Нині ж у неї багато творчих задумів та замовлень.